Всіх вітаю на каналі. 25 рік. В цьому році багато вишень. Я думав, що обмерзнуть. Але ні. Вишень багато. Тож, кіршвасеру бути. І компоту закрили, і варення. Навіть вишньову настоянку зробили. Ну, звичайно, бути кіршвасеру. Як же без нього? Тару приготував. Сировину також. Будівельний міксер. Зараз подрібнюємо це все в однорідну кашу. Розподіляю рівномірно по бродильним ємкостям. Потім додаю теплу воду з розчиненим цукром. Без дріжджів. Дріжджі не потрібні. На ягодах природні дрожжі. До речі, ягоди не миті. Це спеціально так потрібно по технології. Процес буде трохи більш тривалим, ніж коли додавати дріжджі. Тож, будемо чекати, потім покажу. Так, до речі, в кожному маленькому відрі по 5 літрів. В тому більшому, то 20-літрове відро, в ньому 3 отаких відерця. Тож маю 35 літрів вишень. Ну що, погнали.
То я розвожу холодною водою, щоб було тепле, щоб не пострадали дрожжі, які живі. Це остання ємність. Тобто я ці вже всі зарядив. Ці всі зарядив, це останнє. Ділаємо правильне сусло. Повністю розстав цукор, це добре. Додаємо води, щоб була повна. Сантиметрів 7 до верху не доліваю. То, що буде броження, щоб не пішло через верх. Вишня сама по собі ягода кисла, тож сахару треба давати. Оптимальний гідромодуль для приготування правильної браги. Гідромодуль 1 до 4, тобто співвідношення цукру до води. На кожних 4 літра води 1 кг цукру. Тобто, якщо брати правильно, для цієї бочки 30-літрової потрібно 7 кг цукру. Я ж дав 5, може чуть більше. В принципі, достатньо буде. Тема така, що чим менше цукру ти даєш, тим легше розганятися дрожжам. А чим більше цукру, тим довше вони будуть працювати, тому що цукор, концентрація висока, також як неблагоприятно сприяє розвитку на початку бродіння. Потім воно вже працює нормально. А якщо менше даси концентрацію, то воно швидше розганяється, але на виході менше буде концентрація спирта. Ну, такі от справи. Так, все, ставимо, значить, зараз ще раз помішаю лопаткою і ставлю під гідрозатвор. І дам утеплителі, тому що температура ночі днем коливається. Я не розраховую на те, що літо, жарко. Все одно даю утеплителі з термореле. 30 градусів температуру тримає. Зараз покажу.
Так, брага стоїть у мене ось тут в такому приміщенні. Це такий літній будиночок. От. І зараз я буду ставити утеплителі. Ось вони лежать, 5 штук. Власне виробництво. Також виробництво і проєктування. Шукав в інтернеті інформацію, як їх зробити. Є дещо схоже, щось взяв з інтернету, щось трохи своє. В результаті вийшли такі утеплителі для бродильних ємкостей. Ось такі от справи. Зараз буду вішати, покажу, як це працює. Взагалі, на що їх робив? Ну, це для того, щоб якщо робити в холодну пору року, наприклад, осінню, коли я роблю коньяк, там виноград достигає, і для того, щоб було правильне бродіння, воно дозрівало правильно, потрібно їх утеплювати, правильно? Логічно. А оскільки брагу я ставлю бродить в таких от бочках, тож під їх розмір я зробив отакі обігрівачі. Всередині плівка для теплої підлоги. Все розпаяно, під'єднано під термореле. Термореле замовляв в Китаї. Ціна копійки. Чохли шив з будь-якої тканини, яку знайшов. Вмикаємо живлення. Так, перший пішов. Другий. Тобто утеплитель представляє собою ось така прямокутна деталь. Всередині плівка. Все це зашито в такий чехол. Ось такі зав'язки попрошивав. Сам термодатчик я вивів на центр, сюди ближче до стороною до бродильної ємкості. І всередину назовні дав фольгірований утеплитель. Якби ізоляція. І воно собі підтримує, там запрограмував температуру 30 градусів, щоб було постійно. Порог включення там що-то 30 градусів вимикається, 32 вмикається. Підтримує таку температуру. Розраховувати на те, що тепла жара і воно без утеплителя буде працювати, краще не ризикувати.
Ну от і все, гідрозатвори встановлені. Все працює. Зараз пішов нагрів. Будемо чекати активного броження. Оце я називаю правильний підход. Правильне приготування браги. Будь-якої. Цукрової, вишневої, там, виноградної. Тільки так. Значить, як це працює все? Ось, наприклад. Коли набіжить 33 градуси, воно вимикається. Коли охолоджується до 30, знову вмикається. І воно підтримує температуру 30-33 градуси в середньому. Ось зараз пішов нагрів. Коли дійде до 33, воно вимкнеться. От 33 і 3, воно вимкнулося. І так вони всі працюють. На камеру вони мигають, екрани, насправді ж вони не мигають. Все, чекаємо. Ну, десь 3 тижні треба чекати, поки приготується.